Післявоєнна реабілітація. Машину, що перемогла танк сепаратистів, привезли на ремонт до столиці. Відновити пікап, як був, вже неможливо, тож вирішено робити з нього броньовика. Адже на фронті досі бракує коліс, а за мобільність армії все ще відповідають волонтери. Про те, як реанімують автоветеранів та які нові машини женуть на передову, розкаже Валерій Бакус.
Пікап, що переміг танк. Ось цей Ель двісті після двобою з Т сімдесят два зараз на ремонті у столиці. Героїчне протистояння відбулося під Маріуполем. Поки російський панцерник таранив авто, азовці встигли вистрибнути та влучити в танк із гранатомета.
Сегодня вступили в танковый бой на автомобиле Л двести с танком. Так вот сейчас выглядит моя машина, которая, на которой мы возим наш экипаж.
Переехал там? А ось цей Паджеро вивіз підрозділ з-під обстрілу. Врятував вояків та, на жаль, придатний зараз тільки на запчастини.
А из этой там даже рамы нету.
То есть лопнуло
В, в трех или в четырех местах. Не в одном месте, в одном там можно сварить, там она рассыпалась на куски, как бы кузов на куски, там радиатор пробит, мотор заклинивший.
Поки з кількох героїчних машин збиратимуть одну, спонсори привезли волонтерам поповнення.
Волонтери звернулися до нас, до асоціації нашої виробників ліків України з проханням допомогти їм транспортом. Ну і ми придбали, вірніше, вони самі знайшли автомобілі, ми їх придбали, вони їх обладнали за наш кошт відповідно до тих вимог, які вони самі ну, пред'являли, так, для, для тих автомобілів.
Відремонтовані два буси та пікап відправляються в зону ато, де на них чекають медики і військові. Під час перегону без пригод не минається. Авто, що транспортує військовий пікап, трохи не закипає. Доводиться постійно доливати воду в радіатор. Та на ранок автівки вже на місці. Мікроавтобуси приймають хлопці зі шпиталю Пирогова. Кажуть, такі багатофункціональні робочі коники потрібні завжди.
Эти машины э, будут выполнять э, штабную работу, э, перевозку грузов, медикаментов, э, персонала, ротаций нашего госпиталя.
Пікап передаємо бійцям, котрі стоять на позиціях у Донецькій області. Адже досі автомобілями їх забезпечують лише волонтери. Міноборони виділяє хіба пальне.